У Прилуках двоє людей постраждали внаслідок російської атаки. В ніч на 10 червня Росія знову атакувала територію України. У Прилуцькій громаді під ударом опинилося мирне населення. Двоє місцевих мешканців отримали мінно-вибухові поранення. Про це повідомив заступник міського голови Сергій Чміль.
Російські війська продовжують обстрілювати цивільне населення, і ця ніч не стала винятком для нашого міста. Всі мешканці міста чули прольоти безпілотних літальних апаратів шахеди типу «Герань». Було травмовано дві цивільні особи, пошкоджено автомобіль. Одразу постраждалим була надана перша медична допомога. Один із постраждалих зараз госпіталізований.
Постраждалі – чоловіки 1986 та 2006 років народження. Один із них, Олег, розповів, що вибух стався близько 22-ї, коли в небі пролітав ворожий шахед.
Був взрыв один десь там за домом, потім другий був взрыв. Я одразу розвертаюся. Вона, ну, сусідка побігла у підвал, а я розвертаюся забрати ключі від машини і сигарети. Все. І я тільки розвернувся, щось упало ззаді. І ну, долі секунди, і взрыв сразу. Ну я сразу не почувствував, що це. Я чую, що толкнуло щось, а що, я не почувствував. Вже як добіг до свого під'їзду, в мене вже кров потекла по нозі, по цей, тоді я ж подивився, що кров. Кажу, напевно, попали ті осколки чи ранило.
Одразу викликали швидку. Чоловіка госпіталізували з уламковими пораненнями. За його словами, у тілі досі залишаються дрібні металеві фрагменти.
Мене там подивилися, що є осколки, ранення. Зараз мені ще три осколка, три, один в нозі, в ягодиці і в плечі.
Залишається.
Да. Це завтра будуть вже робити, ну, доставати їх, бо вони дуже глибоко. А так були мелкі, по нозі мелких дуже багато було, ну, около десь 10. І з лівої сторони на нозі теж, ззаду теж було десь, ну, може 7, може 8. Такі дуже-дуже мелкі, такі як голочки.
Постраждалий 2006 року народження від коментарів відмовився, але продемонстрував наслідки поранення. На місці працювали вибухотехніки та правоохоронці. За попередніми результатами небезпечних предметів не виявлено. Наслідки обстрілу документує поліція Чернігівщини.
На місця російських атак негайно прибули поліцейські, вони надають допомогу постраждалим людям, фіксують наслідки ворожих ударів. Відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
У ДСНС нагадують, навіть після атаки залишайтеся обережними. Про підозрілі предмети слід негайно повідомляти рятувальників.
На жаль, у нас і досі продовжується війна, і кожен громадянин будь-якої точки України може зустріти різні вибухонебезпечні предмети. Найчастіше ми можемо побачити це які касетні боєприпаси, які використовує країна-терорист, Вони також несуть величезну загрозу для нашого здоров'я та життя. І хочу ще раз вам нагадати елементарні правила, які вбережуть ваше життя та здоров'я. Це ні в якому разі ми їх не чіпаємо, не фотографуємо, не підходимо. Відходимо на безпечну відстань. Ми завжди рекомендуємо 300 метрів, але краще відійти взагалі, поки ми не будемо бачити дану ділянку. Далі ми телефонуємо в екстрені служби, це 101, 102, і також попереджаємо оточуючих, що побачили якусь небезпеку, а саме вибухонебезпечний предмет. І в кінці можна за бажанням промаркувати територію, тобто якось огородити, викласти з каміння там стрілочку, напис із гілок, тобто з тих матеріалів, які є під руками. Майже кожного дня виявляють вибухонебезпечні предмети, тому я і наголосив, що війна продовжується і такі знахідки майже по всьому Прилуцькому району. То маємо бути максимально пильними, завжди дивитися під ноги і на будь-яку територію, яка нам не знайома, ми маємо завжди приділяти увагу будь-яким дрібницям.
Росія продовжує порушувати правила ведення війни, обстрілює мирне населення не тільки в Прилуках, а й по всій Україні, і вкотре звертаюся до всіх містян, до всіх прилучан. У разі оголошення повітряної тривоги дотримуйтесь елементарних правил, це правил двох стін. І також не перебувайте на відкритій місцевості. Якщо є можливість, у вас є найближче укриття біля вашого будинку, прямуйте до нього і зберігайте своє життя, зберігайте життя своїх рідних.